Це не все Ківерцівський район. Ви подумайте, скільки сіл кругом. І до кого нам звертатись?
Я знаю, скільки сіл.
До кого нам звертатись?
Я їздив і башаки, коли там ліс вивозили, крали.
Колись був Грицюк, головою райдержадміністрації. Я, мати героїня, народила, виховала 10 дітей. Зверталася до нього.
Увага, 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 все, все тихесенько.
Тихо, я скажу.
Тихо, тихо.
Вийдіть сюди і скажіть.
Не хочу, я і тут встану скажу. Так, я проста доярка, я не вмію говорити і не вмію по книжкам говорити, нічого.
І я не вмію.
Та все, все послухали, обговорили, все, дякую.
І я вам скажу. Що ви послухали, ви нічого не сказали.
Дякую.
Я скільки раз зверталася до Грицюка по допомогу, він мені нічим не допоміг і сказав, наробила дітей, іди сама гляди. Отак. А Грицюк, а от Павленко сидить, приїжджав лічно до мене додому, забирати від мене дітей, щоб створити оту, перший початок починався оті, що...
Так.
Так вийдіть, скажіть, що ви.
Як вони? Черепи. Хотів від мене дітей забрати, так я його мітлою з двора гнала, хай скаже. Чи правда, чи ні?
Ще хто бажає виступити? Прошу. Так, увага, увага, увага.
У мене пропозиція, шановна громада. Давайте створимо лічильну комісію, є три кандидатури, піднімемо руки і напишемо протокол, скільки присутніх в залі, тут ще за іншу кандидатуру голосує.
Тільки мешканці району Ківерцівського.
Скільки мешканців району?
Прошу.
Дуже правильно сказав Павленко відносно того, що ми поставлені між двома кандидатами. Але зараз ми вибираємо між прекрасною людиною і бізнесменом з однієї сторони, і з другої сторони фахівцем в адміністративній роботі. Ці люди, або один, або другий, коли став на цій посаді, повинен працювати на наше благо, на благо людей Ківерцівського району. Не Луцька нікого, на наше благо. Хто краще зробить адміністративну роботу? Адміністративна людина, чекайте, Батицький питань немає. Зараз до 25 травня в нас буде одна людина, а потім може бути зовсім інша. Але якщо... Можна закінчити? Якщо людина прекрасна, фахівець, що заважає з 1 червня стати Батицькому головою адміністрації? А що сьогодні заважає? Дякую.
Шановне товариство, давай відкинемо міф, що, значить, старший, з досвідом, можна бути молодим і досконалим, правда? Хто скаже про Валерія Батицького щось погане в цьому залі? Ніхто не скаже. Правильно, він є і фахівець, і він є гарною людиною, і він дійсно людина з великої букви. Зараз не про це будемо говорити.
Я, як представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а саме голова міської організації, пропоную дати шанс Валерію Батицькому, і він за 100 днів себе має оправдати. В разі того, якщо він себе не оправдає, то тут, в сесійній залі, другою, третьою голосів, ми зможемо дати йому недовіру. І повірте мені, ні я, ні Ігор Євгенович, в разі того, якщо він не справиться зі своєю роботою, його не будуть прикривати. Слава Україні!
Хто ще бажає виступити?
Добрий день. Я сьогодні, в принципі, попала сюди випадково. Три кандидатури, яких, в принципі, я не знайома, вислухавши їх, я приходжу до висновку взагалі, те, що робиться в нашій країні, нам потрібні зміни. Тому я думаю, що ті, які були вже при владі, вони себе показали, в них був час. Сьогодні мають прийти нові. Я підтримую Ігоря кандидатуру по тій причині, що дехто каже, що він підприємець, що він не зможе навести лад, з адміністративними питаннями справитись. Але людина, яка є підприємець, я думаю, що яка змогла з нуля почати бізнес, поставити його, то я думаю, що цій людині не забракне духу зробити порядок і в адміністрації.
Шановне товариство, бачу вже всі втомилися.